Нормувати ніколи не пізно. Це одна сторона шпалери. Залишилось де дві грони на пагін, де одну. Ну, на цій стороні залишилось близько двадцяти гронок. Інша сторона також чи двадцять три, чи двадцять п'ять. Гронки середні, десь такі будуть грам шістсот вісімсот, але нагрузка просто шикарна. Це не новинка, можливо, хто вже пізнав її, вже починає забарвлюватися, але дійсно хороша стабільна форма винограду. Ну ось дивіться, скільки було пронормовано. Я пересчитав, сорок три гронки було вирізано. І майже сорок, така ж кількість, сорок чотири чи сорок п'ять залишилось. Це в нас подарок Несвітая. Хороша, провірена гібридна форма, яка працює з року в рік, хороше запилення, дуже стабільна, врожайна, смачна, дуже рання, з мускатним ароматом. Так що ось така надійна форма працює із року в рік. Ось кущ під навантаженням. Добре навантажений. По три грони на пагін. І ось скільки ми вирізали. Нічого страшного, жабу потрібно давити, тому що бачу, що в цьому році буде в нас затримка. Днів десять, неділі дві, це точно, тому що виноград набрав своїх смакових якостей, був хорошої якості, перегружати не потрібно. Ось такий подарок Несвітая.